З іншої сторони, це значить, що ми будемо дивитися більше дурних шоу і приймати участь. Але знову ж таки, з іншої сторони, в нас може з'явитися те, що колись нам давав телевізор, що ми щось всі дивились одночасно. Зараз в Netflix, якщо ця та штука буде, то можна буде, я не знаю, голосувати. От ви ж бачили, як люди кожен раз після виходу там ті ві-шоу «Холостяк» всі потім починали щось там обсуждати і так далі, тому що всі одночасно це дивились, потім виходили в інтернет і обсуждали. Через Netflix можна буде зробити те ж саме, та ще й повпливати на те, що відбувається в шоу. Коротше, Netflix красавчики. Пам'ятаєте ж, дуже велика шуміха була, коли компанія OpenAI купила компанію Джоні Айва. Джоні Айв, якого винять в тому, що Apple виглядає зараз таким чином, як вони виглядають, тільки завдяки Джоні Айву. Так ось, тут ходять слухи, що ось-ось в цьому році вони випустять новий девайс. І Джоні Айв, і Сем Альтман казали, що це точно не буде телефон, це точно не будуть окуляри. Я насправді ставив на окуляри, але я виглядаю так, що помилився. І ходять слухи, що це будуть навушники. Нові навушники, які будуть розроблені за допомогою OpenAI і а, під дизайном студії Джоні Айва. І якщо так подумати, то навушники, в принципі, можуть бути дуже непоганою інтеграцією зі штучним інтелектом. Взагалі, це, напевно, один з перших девайсів, який був би класний для інтеграції з штучним інтелектом. Я все ще впевнений, що окуляри були б набагато кращим девайсом, куди треба було інтегрувати штучний інтелект, і компанія Meta це насправді робить і не може, блін, випустити всі ці девайси. Але от компанія OpenAI вирішила піти тим шляхом, і, ну, зразу видно, що там можуть бути перекладачі, а, можна буде щось там запитувати. Ну, в принципі, мені здається, там, ну, а що зміниться? Зараз можна чат джі пі ті там говорити з телефона, а зараз можна буде, ну, там, з навушників. Ну, там автоматичний перекладач може бути. Які будуть use cases, не знаю, але та, виглядає, що от-от у дві тисячі двадцять шостому році всі будуть дивитися на новий девайс і такі: господи, знову той штучний інтелект. Хоча, ну, самі ж розумієте, що велику кількість застосунків, велику кількість гаджетів вони стали можливі тільки завдяки штучному інтелекту. Бо ж штучний інтелект – це як основа основ, а гаджет – це все ж таки гаджет. Якщо в Сполучених Штатах запитають, яке саме відоме слово під час того, як правив Дональд Трамп, це точно буде слово тарифи.
Uh, I'm the tariff king, and the tariff king has done a great job.
Як ви знаєте, зараз величезна проблема в тому, що велика кількість компаній, які раніше виробляли дірами, DRAM – це Dynamic Random Access Memory, це те, що використовується для того, щоб робити там оперативну пам'ять, це якісь чіпи, які потім використовуються в ес ес ді, ну, коротше, оці оці вещі, а вони раніше там продавались, і оперативна пам'ять була дешева як борщ. Зараз із-за того, що лабораторії по розробці штучного інтелекту скуповуються все за преміум ціну, ціна на оперативну пам'ять виросла в чотири рази як мінімум. Ну і я вам ще в минулому році казав, якщо ви Хочете проапгрейднути свій комп'ютер, виглядає так, що вчора був найкращий час. І зараз я вам повторю, мені здається, вчора був найкращий час, зараз найкращий час, тому що завтра буде дорожче. Так ось, в Сполучених Штатах Америки вирішили, ха, що ж ми можемо зробити? Ми можемо зробити.